Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами знову поговоримо про механічні клавіатури, але про трохи дорожчий, можна навіть сказати, преміальний ціновий сегмент. До мене на огляд сьогодні завітали дві качечки – велика та маленька. Власне, з назви відео і так все зрозуміло. Сьогодні ми поговоримо про дві останні клавіатури від легендарного бренду Ducky One 3 TKL та її меншу сестру One 3 Mini. Наш unboxing experience починається навіть не з самої коробки, а з брендованого прозорого пакетика Ducky. Самі коробки мають красиву поліграфію. Всередині у нас самі клавіатури під такою от пластиковою кришкою. Окрім клавіатур, нас чекатиме інструкція, стікери, акцентні змінні кікапи, пулер кікапів та свічів і USB Type-A Type-C кабель відповідно до кольору вашої клавіатури. Сьогодні у мене на огляді Ducky One 3 у TKL та міні виконанні, тобто tenkeyless розкладка без правого цифрового блоку та 60% версія без всіх лишніх клавіш, включно з стрілочками та функціональним рядом. Загалом у бренду є також і повнорозмірна, і 65% варіацій цих клавіатур, тож кожен знайде щось для себе. Як тільки ви візьмете ці клавіатури до рук, ви відчуєте, що це файна річ. Кольори кікапів та корпуси ідеально співпадають. Soft-touch ABS пластик ну прям шовковий, а розписана клавіша пробіл — це ну просто відвал всього. Мінімалістичний дизайн, згладжені кути та невеличке лого Ducky справа на верхній грані з назвою моделі клавіатури. Виробник знає, що якщо вона вам сподобається, ви і так будете розповідати про неї всім своїм друзям та знайомим, то навіщо робити нав'язливу рекламу на корпусі? Так, трохи дивно бачити майже повністю пластиковий корпус у 2024 році, коли вже найдешевша механіка має вам алюміній. Але тут це продиктовано якраз таки не скупістю, а чітким дизайнерським рішенням, щоб отримати краще звучання. Це третє покоління серії Ducky One і перше з підтримкою хотсвапу. Загалом вся серія One 3 підкорюється дизайн філософії Кря Mechanic, що складається з чотирьох факторів: PBT кікапи подвійного лиття для подовженої витривалості, оптимізована конструкція з ідеальним розподіленням ваги задля кращого досвіду друкування, акустичні рішення з усунення звуків самої клавіатури, щоб ви могли зосередитись на тому, як звучать ваші перемикачі, та покращені стабілізатори, щоб ви не виринали з свого друкувального трансу при використанні довгих клавіш. Мої клавіатури виконані в чорному та білому корпусах, мають RGB підсвітку та встановлені Cherry MX Silent Red на One 3 Mini та найкласичніші в світі свічі на One 3 TKL Cherry MX Brown. Виглядають вони чудово, звучать теж. Під час тайпінгу ваші пальці торкаються, як я вже згадував трохи раніше, кікапів, виконаних з PBT пластику за технологією подвійного лиття. Основна легенда просвічується, але от українська легенда нанесена гравіюванням, тож в темноті її не буде видно. Під кікапами у нас свічі, і що я можу вам сказати? Тайпінг на Cherry MX Brown — це саме те кристалізоване відчуття за механічної клавіатури. От буквально, якщо дати рандомній людині подрукувати на цій One 3 TKL з коричневими свічами, навіть якщо вона ніколи до цього не використовувала механіку, Вона вам скаже, що приблизно так механічні клавіатури і уявляла. Воно, в принципі, і не дивно, бо все ж таки Cherry – це якраз та компанія, яка по суті і винайшла сучасні перемикачі, які всі використовують в механічних клавіатурах. Silent Red перемикачі мене ж приємно вразили, вони справді тихі, але трохи підпружинюють у відповідь за рахунок наявності демпфера, що хоч і не дорівнює справжнім тактильним перемикачам, але дарує цікаві відчуття. Знизу клавіатури у нас Type-C порт та кабель каналу з невеличкими зачепами, щоб кабель звідси точно не випав. Також присутні двопозиційні ніжки та діп-свічі, про які мова йтиме трохи пізніше. Клавіатури мають п'ятипінові hot-swap сокети від Kailh з північною орієнтацією діодів підсвітки. Стокові стабілізатори тут змащені, PCB mount та загалом доволі непогані. Але ентузіасти в інтернетах, звісно ж, рекомендують додатково проклеїти їх сокети пластирем для ще тугішого ходу. Комплектний пулер кікапів має доволі традиційну форму та відповідний до вашої клавіатури дизайн. Пулер свічів залізний, доволі тугий, підійде для кількаразової заміни свічів. Але для постійних експериментів я б рекомендував вам купити додатково щось зручніше. Ваші руки скажуть вам спасибі. Розібрати клавіатуру доволі просто. Акуратно знімаємо бокові панельки та витягуємо ніжки для доступу до шурупів, що тримають корпус. Головне бути обережним та по можливості використовувати щось типу от такого от медіатора, бо можна відірвати кліпси. Як тільки ви все зняли і розкрутили, на вас чекатиме саме цікаве – внутрішній світ вашої качечки. У нас тут присутня шумка між платою та переднім плейтом та тоненька прокладка між платою та задньою кришкою. Власне, найбільш контроверсійною є саме ця частина, бо вона хоч і працює, але можна було б докинути ще шумки в ці місця, що ми зараз з вами і зробимо. Ось тест клавіатури в стоці та з докинутою шумкою. Чи є різниця? Який варіант подобається вам більше? Пишіть все в коментарі. Як на мене, навіть в стоці клавіатура звучить пристойно і лізти всередину не обов'язково. Але якщо сильно хочеться, хто я такий, щоб вам забороняти? Комусь на радість, а комусь на сум, ці клавіатури не мають ніякого програмного забезпечення, яке можна встановити. Але це не означає, що вони прям сильно відстають від вже звичних геймерських клавіатур, що покладаються на софт. На самій клавіатурі є купа шорткатів, щоб детально все налаштувати, від макросів до режиму підсвітки, швидкості чи кольору тої самої підсвітки. Інструкція все це вам чудово розкаже та покаже, а після користування цією системою ви будете дивуватись, чому ж інші виробники не пішли таким шляхом. Це ж так просто та зручно. Навіщо вводити якісь RGB-коди чи намагатись вгадати, як колір з вашого екрану буде виглядати на клавіатурі, якщо можна прямо на ній намалювати палітру і чітко пунькнути пальцем у потрібний вам відтінок? Як на мене, дуже круте рішення.
Але не переймайтесь, про класичні RGB канали тут теж не забули. Можливість налаштувати колір цим способом теж присутня. Ви геймер і хочете скоротити debounce таймер, щоб клавіатура якнайшвидше реєструвала повторні натискання клавіш? Це теж можна змінити. Якщо ж вам треба щось трошки більш технічне, штибу зміни NKRO на 6 КРО для сумісності з певними операційними системами, які не вміють обробку 7 чи більше натиснутих клавіш одночасно, чи заміни правого Windows на клавішу меню, ззаду клавіатури є 4 DIP свічі, які відповідають за ці налаштування. Власне, раз ми вже заговорили за підтримку різних ОС, то медіа екшени через FN не працюють на macOS. Сама клавіатура чудово працюватиме, а от умовно змінювати гучність аудіо через гарячі клавіші ви не зможете. Так, ви прийшли сюди послухати, як звучать ці клавіатури, тож ось. Кілька варіантів самих Ducky One 3 з різними свічами. Традиційне порівняння з моєю поточною механікою на тихих свічах та відкривання баночки енергетика. Так, Ducky One 3 не дешеве задоволення, але і досвід вони дають відповідний. Це преміальні клавіатури, що використовують класні комплектуючі. Вони приємні на дотик та класно звучать. Чому я оглядаю їх саме зараз, через 2 роки після їх виходу? Ну, тому що тепер вони офіційно заїхали в Україну. На них діятиме гарантія і оце от все. Так, наразі маємо лише білі та чорні варіанти, але сподіваюсь, що це ненадовго. Особисто мені хотілося б побачити принаймні Daybreak версії, бо виглядають вони доволі патріотично. Пишіть в коментарі, яку качечку ви обирали б собі в колекцію, ставте вподобайки та не забувайте підписуватись. А у мене на цьому все. Дякую за перегляд.